От вирішив дітям заради цікавості зробити отакою формочкою котлети. Мабуть, їм буде цікавіше їсти. Так, я знаю, що котлети не дуже красиві, але мені просто впадло це ліпити руками. Тому я беру отак ложку, у масло її, щоб не липло, набираю, отак, роблю такий кружечок, так, от, от, оп, і потім на сковорідочку трошки вирівняв. І отак, і все нормально. Треба пошукати, в мене десь є ще ведмедик, здається. Так, зараз. О, зараз ми ще ведмедика зробимо. Так. Зірочку прибираємо, кладемо ведмедика. Треба трошки його якось так змастити, щоб воно там не липло. Ну, добре, це треба, мабуть, взяти якось так. Ну, не вийде двома руками. Може, не прилип. Спробуємо. Беремо трошки фаршу. О, так, десь на ведмеді стільки вийде. І кладемо сюди. От так тобі. Ведмежатина. Так. Розрівняємо. Ну, доведеться вже руки трошки забруднити. Розрівняємо так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, ведмедик бо. Ведмедик бо. Так, тепер трошки йому на голову. Отак. Хрясь. Давай. Це якийсь пузатий буде ведмідь, котрий наївся вже. Зараз ми його, а потім обсмажимо ведмедика. Зірочка поки готується. Так. Це не зірка Давида. Це просто таке співпадіння, така форма була у наборі. Тому ніякого підтексту тут нема. Так. О, є, здається, видавиться. Давайте спробуємо. Давайте сюди. Давай, ведмідь. Іди геть. Іди геть. Давай. Ще трошки. А-а-а. Ой.
Так, ведмідь, ти як тут? Ми тебе трошки підрівняємо і відремонтуємо. Бо треба, щоб тебе діти ще пізнали. То скажуть, що це таке якась котлета. Незрозуміло. Так, ведмедик Бо, давай йди сюди. Ну, якось так. Заради цікавості. Гратися багато не буду, бо діти їх люблять і так їсти. Ну, що там зірочка наша? О, дивіться. Моя ти зіронька небесная, тільки ти, ти одна. <laughs> Якось так, як в пісні. Так, як вважаєте, вони вже готові чи ні? Я б трошки ще піджарив. Я розумію, що чорні, але вибачте, я не супер хазяйка, я звичайний чоловік, хоча готую щодня на всю сім'ю. Курси не закінчував, життя мене навчило. Я навіть вже Наполеона робив. Давайте ще спробуємо. Так, щось тут. Може, я їх вже перевертав? Хай краще так побуде. Ну, зачекаємо, коли буде зірочка готова, і тоді можна буде оці всі зняти. Зірочку залишити з ведмедем і трошки так. Отак і живемо. Зараз буде рис з цим, доки діти дивляться мультик. А ви розкажіть, ні, спочатку підпишіться і розкажіть, як готуєте ви, і чи дуже страшно і це виглядає. Тим паче ось смерть цієї тварини. Отак. О, можна ще. О, я придумав, ми зараз, щоб ведмідь був більш справжній, ми йому зробимо два ока. Отак. Давай. Щось він якийсь як на Хеллоуін. Зробимо ніс. Це вже не ведмідь, це вже якийсь привид. І рот проріжемо. Отак. Отак. Ні, я б вже боявся такого їсти. Ми скажемо, що це колобок. Хоча ні, що з ним сталося, чому він не коло?
Так, а потім туди покладемо ще. О, я знаю, ми туди шматочок сиру у очі, у ніс і в рот покладемо. Буде смачно. Добре, підписуйтеся, ставте лайки і хай прибуде з вами сила. Па-па!